Нетверезі водії і порушення правил дорожнього руху. Поліцейські з нацгвардійцями вийшли на посилене патрулювання доріг. Метою спільних патрулювань є профілактика, попередження, виявлення типових порушень правил дорожнього руху та зменшення аварійності на дорогах.
Реагуючи на звернення громадян і взагалі на потребу громади, з вчорашнього дня ми вирішили створити спільні мобільні групи з управлінням патрульної поліції, Головне управління Національної поліції і Національна гвардія України. В першу чергу поки що це на трасі Ен десять для профілактики і зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод на цій ділянці. На сьогодні от ми збільшили на сто відсотків кількість екіпажів, які патрулюють трасу Ен десять. Якщо їх було два, то зараз стало чотири. В першу чергу ці всі екіпажі будуть їздити з маячками, особливо в вечірній час. Ми провели аналіз аварійності на цій, на цій ділянці і визначено, що от саме вечірній час, коли починаються сутінки, трапляється найбільше Д Т П і, на жаль, не просто Д Т П, а Д Т П із травмованими і з загиблими.
Лише за дві тисячі дев'ятнадцятий рік на дорогах області сталося тисяча десять дорожніх транспортних пригод. В них загинуло двадцять вісім людей, а ще сто п'ятдесят дев'ять постраждали. Під час патрулювання правоохоронці нагадували водіям про дотримання останніми правил дорожнього руху під час складних погодних умов. Закликали не перевищувати швидкість і дотримуватись безпечної дистанції. Відтак зупинила водія, у якого не працювали фари. Керманич наражав себе та інших учасників дорожнього руху на небезпеку.
Виїхавши з бази, зупинили транспортний засіб Івеко, який рухався по даній ділянці дороги без увімкненого ближнього світла фари.
У вас технічно несправний транспортний засіб. А саме, ближнє світло відсутнє, габарит відсутній, підсвітка номера відсутня і тим більше стопи, стоп-сигнали задні не працюють.
Ну, я вам кажу чесно, я їхав, все було ісправно.
Ви в курсі, скільки аварій відбувається зараз на даній дорозі із-за того, що в першу чергу, що водії не дотримуються швидкісного режиму, другу, що перебувають в стані алкогольного сп'яніння, і третє, це якраз ваша причина, що технічно несправні автомобілі виїжджають на дорогу, тим більше в нічну, в нічний період часу.
Окрім того, за вечір поліцейські зупинили двох водіїв у стані алкогольного сп'яніння.
В селі Марківці Тисменицького району зупинили даний транспортний засіб, який рухався так само технічно несправно, в нього не працювала ліва фара. Під час спілкування вже потім в подальшому з водієм ознаки сп'яніння в нього явні. Тобто запах алкоголю, нестійка хода, нечітка вимова.
Ліва фара не горить. А ну подивіться.
Ану,
Яка ліва фара не горить?
пропоную вам пройти огляд на стан сп'яніння на місці.
Якому?
Будете?
Ні.
Алло.
Ні.
Не буду.
Тест на драгер він відмовився на місці проходити, тому він їде зараз в медичний заклад.
Додамо, з початку року працівники поліції уже виявили п'ятсот дев'яносто дев'ять водіїв, які їхали на підпитку.
Вкотре звертаємося до водіїв, щоб вони перед тим, як сісти за кермо, подумали, чи їм потрібно сідати в стані алкогольного сп'яніння, по-перше, по-друге, перевіряти справність даного транспортного засобу, який, яким вони збираються їхати, та не перевищити швидкість.